Так, всім привіт. Хочу показати ось таку сітку латунну. Міленьку, гарненьку, чотириста гривень кілограм. Гарно мнеться. Колюча капець. У рулоні тут, ну, приблизно десь до двадцяти кілограмів. Є сто, сто вісім чи сто десять кіло, кілограмів. Сітка гарна, красива, міленька. Кому треба, звертайтеся, відріжем або ж зважим рулоном, або ж метражом, поки є. Це все на прийомці. Ось якось так. Так, що є тут на прийомці? Е, хочу показати циліндри на відновлення. Довгі такі, тоненькі, маленькі, в діаметрі десь п'ять сантиметрів. Оце так. На відновлення. І є два баки. Один із їжа. Ось такий. Хлопці хотять двісті п'ятдесят гривень. А другий з М Т. Без кришки, без всього. триста гривень. Ржавенький. Ну, як є. По фото буде видно. Оце так. От таке є тут на прийомці. Так, всім доброго ранку. Сьогодні буду показувати такі ось речі. Що я тут знайшов для вас? Знайшов ось такі три насоси. Комплектуючі до них. Кому хочеться зібрати. Ціна за них двісті гривень. Далі є редуктор. Не рахував кількість оборотів. Скоріш всього, десь стояв на якомусь воротах. Відкривав, закривав. Прямий. Ось такий. Ціна тисяча двісті гривень. Кому треба, можу порахувати обороти, можу покрутити його. Кріплення все на місці. Чотири кріплення. Таке, щоб можна було поставити моторчик і працювати. Далі соковижималка ось в такому стані. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Далі йдемо, що в нас ще є. Знайшов пружину чотириста сімдесят довжиною, сімдесят діаметр, десять проток, щоб бачили. Ось така. Ціна за неї буде триста гривень. Блинчики знайшов такі гарнюні резинові. Малий отвір, сразу кажу, приблизно десь дванадцятий-тринадцятий міліметрів. Е, ціна за них буде коштувати двісті гривень. Далі є лопати, знайшов також штикову вісімдесят гривень. Зараз спочатку всі лопати. Совкову, гарненька, але потрьопана. Ціленька, більш-менш. Ціна сімдесят гривень. І ця сваркою приварена вісімдесят гривень. Так, знайшов два ключі. Показую те, що я знайшов, щоб не думали, що завжди буває там багато, багацько. двадцять чотири на двадцять сім. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, сімнадцять на дев'ятнадцять, двадцять гривень. Е, чайник знайшов такий ціленький. Ну, побувавши вже десь. Хто хоче відмити, зробити його. Ціна на віддачу сто тридцять п'ять гривень. Далі йдемо. Є топор пожарника. Якийсь він такий слизаний. Ну, треба відновлювати. Ціна сто вісімдесят гривень. Клин. Клинів тут дуже багато, тому що зима. Кому там треба клини, будемо домовлятися. Хто візьме всі, будемо якраз розмовляти. Можна і на вагу даже. Є ось такий клин. Ціна двісті п'ятдесят гривень. З ручкою, зі всім. Цей в нас буде шістдесят, цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде п'ятдесят, цей в нас буде вісімдесят, цей в нас буде сорок п'ять, цей п'ятдесят, цей сорок п'ять. Цей в нас буде шістдесят п'ять кіло триста п'ятдесят.
Цей у нас буде двісті вісімдесят. Ну і самий найбільший. Ціна триста вісімдесят гривень. вісім кілограмів, чотириста грамів. Такий на колун, щоб можна було щось велике взяти, розколоти. Або ж на саморобний, той, що на пружині зробити. Ось вам якраз є такий колун, гострий, все діла, все можна працювати. Далі йдемо, ящик є триста дев'яносто на триста на сто сімдесят п'ять. Грамезний, з защолкою. Е, є ось така ось модель тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Кріплення. Все є. Ціна триста гривень. Є ось такий ящик. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Все, вроді би, я все показав. Сьогодні дуже мало знахідок, але м, такі несуттєві, але є. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, підписатись на канал, прокоментувати, поділитись відео е, зі всіма своїми родичами і з повністю всіма. Всім на цьому гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.